Всім привіт! Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми знаходимося на полі з соєю. Так, так як перший раз кропили, забрали, більш-менш у нас соя ГМОшна. Кропили раундапом, перший раз забрали, але зараз пішли дощі. Зараз йде друга хвиля лобода, і також інші дводольні, і є навіть злакові, пирії. І соняшник ще є тогорічний, так як ми сіяли по соняшнику. Тому будемо зараз ще раз робити раундапом. Також додали молібден і бор. Молібдена літра, раундапу три літри і бору трошки менше, ніж літра, бо будемо вносити ще на наступний раз бор. Зараз покажу вам стан поля, покажу, чим ми будемо кропити, так як наші трактора ще стоять в ремонті. То покажемо вам John Deere з оприскувачем Lemken і покажемо, як будемо кропити. Норма двісті літрів на гектар розчину. І далі буду вам показувати. Гарного перегляду. Отак покажу ще фон сої самої. Як ви знаєте, в нас, ну, в нашому регіоні була така посушлива погода. От як ви бачите, лобода деяка спалена, деяка вже буде відновлюватись. От, наприклад, ось ця відновлюватись. Соя отака. Ну, як на цей рік більш-менш непогана. Я вам в наступному відео покажу ще одне поле. У нас воно набагато краще, там було більше вологи. Ну, ось так можете побачити фон поля. Тут трохи краще, там гірше. Ну, в основному будемо бачити. Можливо, вона де тут, де рідше, вона розкуститься. А так буде вже видно по бункеру і по подальшому росту. Так, от ми вже переїхали на наступне поле. Тут вже соя краща, так як тут не така горбиста місцевість. Бочка тут на три з половиною тони води.
Дивимося так. Фон непоганий. Трошки в нас тут кислі ґрунти. От як ви бачите, є хвощ польовий. Лобода тут так само, як там, майже вся прибита. І також соняшник, от як ви бачите, прибитий. Ось можете побачити наглядно, он не спрацював раундап, зараз покажу. Ну як не спрацював, не зачепили. Того разу не зачепили. От тут бачите, яка соя. Тут от сів, то він такий трошки. Зараз покажу вам, де не зачепив крилом оприскувача. От ви бачите, як повилазив соняшник падаличний. Ось такий соняшник здоровий вже. Зараз ми його заберемо. Також тут, де соняшник, от і лобода, ви бачите. Все ось заросло. Ну це тут невеличка ділянка і он смужка. А так, в принципі, тут соя набагато краща. Зараз при вас вириваю культуру. Як можете побачити, скільки бульбочкових бактерій на ній. Також ось можемо роздушити. Як ви бачите, вони живі. Таке оранжеве все. Якщо в нас яскравий колір, ну ви можете побачити, тут уже доволі непогана така соя. Якщо у нас е, такі, як зараз, оранжеві, червоні, це живі вони. Якщо такі тусклі, темні, вони мертві. Якщо їх нема, теж погано. В цьому році ми е, працювали хістіком. Це інокулянт на торфяній основі, сухий. Перший раз ми попробували, і нам поки дуже подобається, дуже навіть подобається. От такий ви бачите тут фон. Дивіться, навіть видно, тут ще тріщини, така посуха була, зараз чуть-чуть пішов дощик. В основному, от бачите, раундап як забрав соняшник, з нього не осталося нічого. Все. Думаю, далі заберемо. Зараз зачепимо це і заберемо. Так як, по-перше, попередник тут був не ахті, потім Е, ми тут не орали, а соя любить глибоку оранку. Ми тут після соняшника задискували, весною також задискували. І ще пробували європаком під посів робити. Трошки висушили землю, виходить, і через то було мало вологи. Так, вроді все, що хотів розказати. А, ще покажу вам зараз препарати, щоб ви бачили, якими ми працюємо. Зараз у нас, як ви бачите, вже температура десь плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять. В принципі, якраз хороша температура, щоб можна кропити, вже вечоріє. Так що нема сонця, як ви бачите, заходить уже. Зараз покажу вам препарати і буду закінчувати. Також на цьому полі ми вносили вапно для того, щоб, ну, проводили вапнування для того, щоб знищити хвощ, ну, тобто по-нашому сосунка, по-народному, як то кажеться. Але його треба працювати кожен рік, щоб вивести поле. Це хотів ще сказати, доповнити, і показую зараз препарати. Так, показую. Перше, це в нас наш е- раундап. От. Від Укравіт. Ніяка не реклама, просто показую вам. три літри. Потім молібден. Ви собі дивитесь, скільки там. Потім бор. Теж показую скільки. І дали отакий адювант, який в нас був. От. Побачите. Це ніяка не реклама, просто тим, чим ми користуємося. Так що мені щось зараз Укравіт не дуже подобається, але побачимо, як зараз він спрацює. А на наступний рік, мабуть, будемо працювати чимось іншим. І так, закінчуємо відео. Дуже дякую всім за перегляд. Хто додивився до кінця, дуже дякую вам. Ставимо лайки, підписуємось на канал, якщо вам сподобалось. Далі, думаю, буде цікавіше, так як я зараз уже вдома на практиці тут проходжу в господарстві. Думаю, якісь цікавенькі вам відео буду знімати. Так що не пропускайте, якщо є якісь запитання, пишіть в коментарях, буду відповідати. Всім гарного, мирного дня.